В осіннім, осіннім, осіннім лісу останній листок подарунок несу. Вітер у гіллі дерев шелестить, вода у струмочку холодна дзюрчить, у хащах дрімають їжак і ведмідь. В густому осінньому лісі гуляють хитрющі лисиці, тікають зайці боязливі та рискають вовки сміливі. Діти, про яку пору року йдеться у вірші? Так, саме про осінь. А хто був уважний, які тварини згадуються у вірші? А яких ще тварин можна побачити у лісі? Ведмідь і лисиця згадувалися у вірші. Ще у лісі можна побачити оленів, білочку, диких кабанів, лося, борсучка, рись. Пригадаймо, як тварини готуються до зими. Гляньте, тут зображена шубка. Що ж відбувається із шубкою тварин взимку? Звірам, що не впадають у сплячку, холодно і небезпечно гуляти в строкатих літніх шубах по снігу. Тому більшість із них напередодні зими перевдягаються. Окрім довгих красивих волосків, зимова шубка має густий та щільний підшерсток, що захищає тварин від лютого холоду. Лисички і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Північний олень до зими готується по-особливому. Вирощує густу білу гриву. Цікаво, що шерсть тварини вкриває не лише тулуб, голову та кінцівки, а навіть ніс і роги. Ось чому північним оленям не страшні морози.
Лось. Шерсть цих тварин стає густішою, щоб не допускати охолодження організму при високих холодних температурах. Як і інші дикі тварини перед початком зими, лосі накопичують внутрішній жир, щоб пережити період, коли їжу знайти важко. Вовки також утеплюються на зиму, їхнє хутро збагачується світлим щільним підшерстком, стає довшим та жорстким. Вовкам це необхідно, адже вони сплять прямісінько на снігу, закривши хвостом ніс та лапи. Вовки збираються у зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Лисички колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим та пухнастим, так легше пережити люті морози. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити і сховатися від заметілі. Ще звірі готуються до зими, змінюючи колір шубки на білий. Це песець, заєць, білочка, горностай. Сіра літня шубка допомагає песцю легко сховатися від ворогів у кущах. А от взимку, коли навколо сніг, песець перевдягається у красиву білу шубку. Поглянь, він майже невидимий на снігу. Влітку хутро на спинці горностая буре з рижинкою, а животик жовто-білого кольору. А взимку шерсть тваринки, немов за помахом чарівної палички, стає білою і добре маскує свого господаря від охочих ним поживитися. Влітку білка руда та пухнаста, а взимку її шерсть має бліде, сіре або чорне забарвлення. Так білці легше залишатися непомітною серед темно-сірих стовбурів та гілок. Влітку заєць-русак коричневий або сірий. Це дозволяє залишатися непомітним серед чагарників на полях та луках, де обожнює селитися вухань. Взимку заєць перевдягається у срібно-сіру шубку, однак голова, передня частина спини та вуха залишаються темними.
Взимку їжі для тварин стає мало, тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені. Хто робить запаси їжі? Назвіть тварин, яких ви бачите на екрані. Найпершими починають готувати запаси гризуни – миші, бурундуки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісі зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це їм дає можливість усю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь зимовий час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. Бобри живуть великими родинами. Усі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу, гілочки з дерев. Також вони харчуються корінням рослин, які ростуть у воді. На зиму білка запасає жолуді, гриби, горішки, зернята. Дикі тварини вже з літа починають до зими готуватися, їсти багато, щоб під шкірою утворився товстий шар жиру, адже ці тварини усю зиму спатимуть. Перерахуймо, хто з тварин взимку спить. Погляньте на екран. Сплять взимку ховрахи, бурундуки, хом'яки, соні та бабаки. Гризуни впадають у зимовий сон через те, що їм взимку не вистачає світла, а не через те, що їм бракує їжі чи через холод. Також ховаються у норах під листям жаби, черепахи, змії та ящірки. Пограємо у гру. Спочатку нам потрібно буде відгадати загадку про тварину. Слухаймо загадку. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це, діти? Так, це вовк. Пригадаймо, що вовк їсть. Так, вовк – це хижак, і харчується він лише м'ясом. Це можуть бути і домашні тварини, і дикі. Назвемо членів родини вовка.
Тато вовк, мати вовчиця, дитинчатко вовченятко. Відгадаємо загадку про наступну тварину. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Полюбляю їсти мед, звуся, звісно, я ведмідь. Найчастіше ведмідь їсть кору дерев, листя, коріння, гриби, горіхи, фрукти та ягоди. Але ведмідь – це всеїдна тварина. Крім рослинної їжі, він не проти поласувати і м'ясом, дрібні гризуни, птахи, жаби, змії і риба. Назвіть членів родини ведмедя. Тато – ведмідь. Мама – ведмедиця. Дитинчатко – ведмежатко. І ще тварина. Пишним хвостом славиться, хитрункою називається. Хто це лісова хитрунка? Так, звичайно, це лисиця. Чим харчується лисиця? Ми знаємо, що лисиця дуже полюбляє м'ясо. Це пташки, невеличкі гризуни, зайці, риба, яйця пташок та великі комахи. Але лисиця всеїдна. Отож вона харчується і грибами, і жолудями, подобаються їй ягоди та фрукти, інколи їсть овочі. Назвемо членів родини лисиці. Тато – лис, мама – лисиця, дитинчатко – лисенятко. Наступна тварина. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це?
Так, це зайчик. Зайчик харчується травою, папороттю, листям та корою молодих дерев. Назвіть членів родини зайця. Тато – заєць, мама – зайчиха, дитинчатко – зайченятко. І ще одна тваринка. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Чим же харчується їжачок? Ми з вами знаємо, що їжачкові дуже подобаються ягоди та фрукти. Також він полюбляє гриби та жолуді. Але їжачок – це всеїдна тварина. Отож, дуже часто він ласує великими комахами, жуками, павуками, гусінню, жабами, зміями, оскільки отрута змій їжачкові не страшна, а також яйцями пташок. Назвемо членів родини їжачка. Тато – їжак, мама – їжачиха, дитинчатко – їжаченятко. Хоч у лісі і живуть дикі тварини, які самі себе доглядають, але все ж їм теж потрібна допомога людини. Хто ж ця людина? Послухайте загадку. Хто у ліс приходить рано, кожне дерево огляне, всякий звір до кого звик? Це, звичайно же, лісник. Чим займається лісник? Це людина, яка не просто охороняє ліс, а й ретельно примножує його багатства, по-батьківськи піклуючись про кожного її мешканця. Лісник щодня обходить свою ділянку лісу, слідкуючи, щоб у всьому був порядок. Тільки лісник може дозволити зрубати старе або хворе дерево в лісі. Це потрібно для того, щоб старі дерева не заважали молодим деревцям вирости. Він позначає ті дерева, що можна перетворити на дрова або зробити з них меблі.
Замість старих дерев лісник саджає нові молоді деревця, слідкуючи за їхнім зростанням. Для цього лісник сам збирає найкращі насіння з дерев і пророщує молоді пагони. Тільки лісник дає дозвіл на полювання тварин, слідкує, щоб мисливці не нищили тварин у лісі повністю, не дозволяє знущатись над тваринами та руйнувати їхні домівки. Береже ліс від вогню, особливо від нерозумних туристів, які не вміють правильно розводити та гасити вогнище. Також слідкує, щоб у лісі не залишалось після людей багато сміття у місцях відпочинку, прибирає і вивозить його з лісу. Також прибирає дерева та гілки, що впали після сильного вітру. Лісник виявляє порушників порядку та затримує злочинців, які роблять шкоду лісу. Взимку не лише люди мають проблеми через погоду, тяжко доводиться і лісовим тваринам. Щоб вони могли безпечно перезимувати і порадувати навесні потомством, лісники допомагають їм із їжею. Годують тварин взимку кукурудзою, ячменем, коренеплодами, сіном, гарбузом та жолудями. Щоб тваринам було зручно їсти, обладнали спеціальну годівлю. Вони сконструйовані таким чином, що з неї можуть їсти навіть малюки тварин. Крім кукурудзи та гарбуза, тварин підгодовують і спеціальними зборами трав. Це називається гілочковий корм, і його заготовляють спеціальним чином. В основному це гілки липи, берези, верби, дуба, кропиви. Їх сушать і просочують кам'яною сіллю. Ця їжа корисна для тварин. Також тварин годують сіном і готують їм їстівні віники. Діти, а ви теж можете допомогти тваринам взимку. Робіть годівнички з будь-яких матеріалів для пташок та сипте зернятка. Можна просто на сніг. Пташки їх побачать та з'їдять. Можна допомагати і безхатнім тваринам, годувати їх теплою їжею, наливати теплої води у мисочку, щоб не швидко замерзла, влаштовувати їм хатки із картонних коробок, хоча найкращою допомогою було б, звичайно, надати тварині дім, взяти її додому.
Люби цей світ, моя дитино, свій рідний край, ліси, поля, турбуйсь про нього кожну днину, бо рідна це твоя земля. Допоможи малій пташині, її ти вчасно погодуй, під силу це малій дитині, але нічого не марнуй, бо світ чарівний, наче казка, ти теж частиночка його. Тож бережи цей світ, будь ласка, прийми до серденька свого.